Друзі, всіх вітаю! Мій сад прокидається, набирає весняну красу, розцвіла перша примулка. Скрізь вербейник монетчатий проростають нарциси. А я сьогодні буду створювати красу на літо, працювати зі своїми посівами та живцями. Запрошую приєднатись до мене. У мене зійшла селера, сіяла я її 1 березня. Сьогодні я її нібито пікірувала, але насправді я пінцетом вищипнула зайві сходи. Залишила поки що два. Поки що два залишила. От, і присипала зверху отаким просіяним ґрунтом. Все. І ставлю в стелаж, а потім залишу один. Чуть пізніше залишу один, бо мені стільки не треба. А це табак, декоративний табак, насіння від Валі Проценка з каналу. Боже, як же ж називається? Побачення з квітами. Побачення з квітами. От. І зараз зроблю те ж саме. Повидаляю зайві сходи і залишу один або два. Базилік. Це мій базилік. Майже дружні сходи. Зараз проріджувати я не буду, так і буду висаджувати увесь стаканчик, так звана букетна посадка. А може ще... Ні, не буду нічого. Все піде в відкритий ґрунт, тільки полью зараз фітоспоріном. Фітоспоріном. Такі не дуже примхливі рослини я поливаю водою або фітоспоріном. А які більш такі найцінніші, ти буду поливати майстром з перевагою фосфору. А базилік і так добре виросте. Це другий помідорчик, який у мене, коли я його сажала. 14.02 я посадила оцю пляшечку. Коріння поки що не дуже. Поливаю отак от знизу. Наливаю воду, зволожнюю, скажімо так, не поливаю, а зволожнюю.
Наливаю таку ємність і хай він вип'є цю водичку. Це фітоспорін теж. Оце лобелія. Бачите, ось із 5 стаканчиків сходи є тільки у двох такі гарні, а у третьому майже нема. Можливо, я перезволожила. Отут такий, як мох зелений. Ну, нічого, я перший раз посіяла лобелію, навіть не купляла її. Ну, нічого, скільки буде, стільки буде. Це саме перший томатик, який я посадила 27 січня. Ось бачите, такий добрий і така вже гарна коренева. Треба, мабуть, його пересадити у більший горщик, але прогавила полив, прогавила, бачите, перші листя зав'яли. Кермік. Вперше в житті я посадила кермік. Зійшло у мене 4 березня. Зійшло 3 стаканчика, ну, було 5. Але у цих стаканчиках було по декілька насінинок. Взагалі я ніколи не любила сухоцвіти, вони мені нагадували щось сумне таке. А зараз що-то вирішила виростити їх, щоб восени та взимку ставити у вазочку. Ну, подивимось, що буде. Це я купила суміш в Епіцентрі. Вкорінилися живці отакого рябенького плющика. Це подарунок від Віки Вікторії із Одеси. Канал Life and Garden. Дуже красивий. Дуже подобаються мені плющі. Живцювала я його 26 грудня. Маточний кущ вже винесла на веранду. Зараз покажу, як він виглядає. О, чуєте, у нас сьогодні дощ. Ось маточний кущик цього красунчика. Дякую, Вікуся. А це живці плющика, який я 3 роки тому привезла з Ужгорода. Ну, така я. Люблю привозити рослинки з якихось місць, де ми буваємо. Просто відчіпнула в якійсь кафешки. Навіть скажу, в якій, в пабі Еган. <laughs> Майте на увазі, якщо будете в Ужгороді. Ми показували цей паб в відео про Ужгород. Спочатку гілочки повинні дати корінці у воді.
Зараз відчіпну маленький листик, щоб були бокові пагони. Це моя плющелісна пеларгонія. 2 листопада я черенкувала. Ось, вони вже пускають молоді листочки. Ну, видно, що вкорінилися, але коріння я не бачу. Не бачу коріння, мені це не подобається. Проливаю укорінювачем. Пролью зараз укорінювачем. Хоча минулого разу я проливала майстром 13-40-13. А ці я живцювала 20.01. А тут вже є. Це теж якась з моїх. Не знаю, який колір. А тут же є корінчики. Цікаво дуже. 20, 20, 01. Теж. А, малесенькі, малесенькі ось. Є корінчики. Так. Прищіпую. Прищіпую. Хай вкорінюється краще. Так, раз тут написано моя, значить це румунська. Та, що я привезла з Румунії в 23-му році. А зараз покажу, з чого саме почалася моя любов до плющелистих пеларгоній. Уявляєте, як там ходила? Дивилась на них, роззявив рот. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любить хтось ще ампельні пеларгонії? А може, я когось заразила своїм відео? Ось вона на моєму підвіконні. Але такого рясного квітіння чомусь нема. Це моя зональна пеларгонія, червона. Махрова така красива, зараз покажу, вставлю вам фотографію. На підвіконні на вулиці вона у мене росте вже багато років. Не знаю, навіщо я її живцювала 31 січня. Ну, хай буде. У мене її достатньо, але не живцювала ще. Мабуть, тому що було сумно за рослинами, за роботою з рослинами. Живцюю отак, відрізаю маленькі гілочки, чекаю, поки зріз підсохне, і висаджую у стаканчик. Пеларгоній багато не буває. Можна навіть у садочку висадити.
А це, дівчата, два стаканчика у мене. Це плющелісна пеларгонія, яку я відчепнула на клумбі у Німеччині в минулому році. Ну, ось така я. Вони були, це або рожева махрова, або червона. Дуже красиві буду. Зараз теж вставлю вам фото або відео з цими пеларгоніями. Я просто в захваті від них останні роки. Було три стаканчика, один пропав, не вижив. Зараз покажу, якими я їх привезла. Ну, вони живі і навіть є коріння. Саджала я їх десь у жовтні. Ну, навіть не підписувала якого числа, бо ми приїхали 11 жовтня. Я їх сразу, а до цього я цілий тиждень возила їх з собою в пляшечках від йогурта і замотані у спонжики. І ось вони прижились у мене. Буде у мене це пам'ять про відпустку у Німеччині. Це мої вісточки. Зараз я, ну так, непогані, непогані, скажімо так. Оці листочки і були жовті, коли я їх отримала. Зараз я їх відріжу і зволожувати буду ось через отвори в стаканчиках. Ось я коли саджала, прищіпувала квіточки, тут було бутончик і верхівку. І з пазух йдуть от, додаткові вже гілочки. Моя улюблена петунія з серії Віста. Оброблю всі свої рослини, особливо ці петуньки такі. Це міні-віста. Бачите, листики які. Я так вважаю, що я їх, мабуть, переволожила ґрунт, коли висаджувала. Оприскаю мегафолом, антистресантом та стимулятором. Коробочка з петуніями дуже гарні. Дуже гарні такі, пушистенькі, розростаються. От, ідуть додаткові з пазух листя гілочки. Перевіряю, чи треба полювати. Класно. А це мої живці плектрантуса. Він у мене теж від Вікторії. <clears throat> Зараз покажу, який кущик був у мене влітку.
Моя любима вічно квітуча бегонія зимує у мене на підвіконні. Зараз я хочу обрізати її високі пагони, бо до літа ще далеко. Оці пагони довгі такі. Я обріжу, тому що отут всередині будуть рости нові пагони. Біла, її вже я почікала. Обрізала всі довгі пагони. Ну, пару штук поставила на укорінення, хоча мені не треба. Мені не треба. Ну, на всяк випадок поставила на укорінення. Не знаю навіщо, ну, поставила. Мабуть, це звичка. Так. Так ось червону теж начеренкувала. Наживцювала червону. А тут вже є коріння. Оцей красивий такий. Це кучерявий плющ, а це отакий рябенький. Так, вже там коріння є і бегонія червона. Треба саджати.